На українському творчому небосхилі згасла ще одна зірка.
Автотроща на Закарпатті. Там загинув народний артист України Богдан Сташків.
Це не перший випадок раптової смерті українських відомих діячів саме в автотрощах. OBOZ Life пригадує тих, хто робив чималий внесок у розвиток України, але загинув на дорозі. За яких обставин та чому ці втрати стали дійсно болючим ударом по всім нам. Почнемо з аварії, яка трапилася сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на Закарпатті, на автошляху Нижні Ворота, Воловець, Міжгір'я.
шістдесятисемирічний житель міста Тисмениця Івано-Франківської області, керуючи автомобілем Б М В, не обрав безпечної швидкості руху, внаслідок чого не впорався з керуванням і допустив виїзд транспортного засобу на узбіччя. У подальшому авто перекинулося на дах.
За кермом автівки, яка вилетіла в кювет, був народний артист України Богдан Михайлович Сташків, уродженець села Дички Івано-Франківської області.
За вікном розцвіта біла черемшина.
Народився Богдан Михайлович двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Освіту здобув у Рівенському інституті культури, а також у Львівському державному університеті. Був директором будинку культури міста Тисмениця та завідувачем місцевого відділу культури. Фінансував будівництво та реставрацію храмів Прикарпаття. За власні кошти споруджував спортивні майданчики для дітей, молоді та ветеранів Зе Се У. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році став володарем Гран-прі міжнародного конкурсу вокалістів у Голландії. Сташків мав чимало орденів та нагород, зокрема медаль міністра оборони України за благодійну миротворчу місію в Косово. У дві тисячі першому Богдан Сташків заснував дитячий конкурс-фестиваль «Захід двадцять першого століття». Співак давав багато концертів в Україні та за кордоном, гастролював країнами Європи, виступав у Канаді та Сполучених Штатах Америки. З дві тисячі чотирнадцятого року активно допомагав українському війську.
Я ще всього не сказав, чому серце чахне.
дві тисячі п'ятнадцятий рік, друге лютого.
Не стало улюбленця мільйонів. Андрій Кузьменко, він же Кузьма, загинув в автокатастрофі.
На трасі у Дніпропетровщині авто Кузьми Скрябіна зіткнулося з молоковозом.
Ще не вмерла України.
Український співак, композитор, поет, письменник, телеведучий, продюсер та актор Андрій Вікторович Кузьменко, псевдонім Кузьма, лідер гурту «Скрябін», загинув на місці.
Кузьма народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у місті Самбір Львівської області. З дві тисячі третього року протягом усіх десяти сезонів працював разом із співачкою Наталією Могилевською, ведучим музичного телепроекту «Шанс» на телеканалі «Інтер», а згодом і програми «Шиканемо». Протягом дві тисячі чотирнадцятого року допомагав військовим та пораненим у зоні АТО на сході України.
Як би то не було страшно говорити такі речі, люди стали солідарніші, вони нарешті стали українцями. Незалежність дуже легко Україні дісталася, і видно, зараз прийшов такий момент, щоб її виборювати.
Напередодні смерті дав досить скандальне інтерв'ю з критикою влади.
Вся херня, яка є над нами зверху, ви прекрасно знаєте, всі її зливають. Всі зливають, всі брешуть. Москалі брешуть, і саме гірше, що брешуть ще наші. Майте мозок в своїй голові, тримайтеся купи, ви точно знаєте, що робити, щоб в цій країні було ліпше.
А це його останнє відео, зроблене на мобільний телефон першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, за день до смерті.
Я, Андрій Вікторович Кузьменко, роблю екскурсію для президента і всіх депутатів Верховної Ради, і взагалі всіх депутатів по дорогах нашої країни. Не треба тратити бабки на те, щоб ходити і мнути свою жопу на дорогих масажистів. Просто-напросто сідайте на Таврію, знімайте крісло на банановий ящик і в цю ямку. Йопс! Дякую вам за ту хуйню.
У дві тисячі п'ятнадцятому році посмертно Кузьменко був нагороджений кавалером ордена за заслуги першого ступеню, у дві тисячі двадцятому році відзнакою Герой України. В тому ж році, другого липня дві тисячі п'ятнадцятого, внаслідок Д Т П на автодорозі Львів-Тернопіль на Львівщині загинув співак Владислав Левицький. Його автомобіль зіткнувся з вантажівкою.
Я би не зміг бути там, де зараз ти.
Владислав Левицький народився вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Львові. Закінчив музичну школу за класом фортепіано, де пройшов семирічний курс навчання за три роки. Брав участь в різних дитячих концертах, конкурсах та фестивалях не лише в Україні, але й у Німеччині, Данії, Польщі, Італії, Франції, Швейцарії, Білорусі та Угорщині. У дві тисячі шостому році Левицький виграє музичний поєдинок у телешоу Ігоря Кондратюка «Караоке на Майдані» і стає фіналістом сьомого сезону популярного телепроекту «Шанс», щоправда, програє у фіналі. У дві тисячі дев'ятому та дві тисячі десятих роках двічі отримав звання «Найкращий співак Львова». Також два роки поспіль у дві тисячі десятому та одинадцятому роках Владислав Левицький став фіналістом національного відбору Євробачення. Його кар'єра лише починала набирати обертів. Він вражав глядачів своїм голосом та харизмою, але автомобільна трагедія зупинила все.
А знаєш, я Скоро повернусь, тільки чекай.
восьме травня дві тисячі дев'ятого року. Київ. Внаслідок Д Т П загинув український шоумен, телеведучий і тележурналіст Ігор Пелих.
Шановні кияни і гості нашого міста. Всім привіт, я Пелих. Мене звати Ігор Пелих. А я Пелих.
Ігор Пелих народився третього лютого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Тернопіль. На Тернопільській обласній державній радіокомпанії створив і вів молодіжну музичну програму «Веселий Роджер». Був діджеєм на радіо столиці, працював в телекомпанії один плюс один, вів програму «Не всі вдома». У двотисячному році став ведучим туристичної телепрограми «Галопом по Європах».
Я думаю, що я зараз зроблю таке, чого не робили ніколи за всю програму «Галопом по Європах». Питання, зауваження, пропозиції є? Нема.
Пізніше програми міського квесту «На свою голову» та інтелектуального шоу на каналі Сіті «Таксі». Був продюсером програми «Лабіринт».
Таке життя, це лабіринт.
У дві тисячі третьому році отримав премію «Телетріумф» в номінації «Ведучий розважальної програми». двадцять дев'яте травня дві тисячі четвертий рік. У двадцятисемирічному віці в Д Т П гине українська телеведуча та модель Ольга Бура.
Здравствуйте, с вами программа «Коронное блюдо» и я ее ведущая Ольга Бура.
Ольга Анатоліївна Бура народилася двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в місті Тетіїв Київської області. У дитинстві закінчила музичну школу по класу бандури. З дві тисячі другого року навчалася на заочному відділенні Інституту журналістики Київського державного університету. Під час навчання в інституті перемогла у локальному конкурсі краси з титулом «Студентка-красуня», після чого почала працювати моделлю. Потрапивши на телебачення, працювала ведучою на трьох телеканалах. У дві тисячі другому році Бура прийшла на телеканал ай сі ті ві. Кілька років вела власну програму «Коронна страва». На Інтері була ведучою ранкової програми «Новий день». А смерть якої відомої особи в Україні чи у світі стала найбільшою трагедією саме для вас? Напишіть про це у коментарях.